У свої шістнадцять Дар'я Ковальова має багато високих титулів. Вихованка ДЮСШ номер вісім, шістнадцятиразова чемпіонка України, переможниця міжнародних змагань. У настільному тенісі Дар'я з шести років.
Первое мое достижение было в девять лет.
Перше моє досягнення було у дев'ять років.
Я стала чемпионкой Украины по мини-мини-кадетам.
Я стала чемпіонкою України серед міні-міні-кадетів. Я виграла Україну по дві тисячі третьому року.
Я выиграла Украину по две тысячи третьему году.
Виграла три топи дванадцять найсильніших юніорів України.
Э, Выиграла три топа двенадцать э, сильнейших юниоров Украины.
Вважається найбільш престижний чемпіонат. Я посіла перше місце. Зараз наступний у мене буде теж топ дванадцять по дві тисячі шостому року.
Самое считается такой престижный чемпионат. Тоже топ двенадцать по две тысячи шестому году.
Готуюся до нього. Ну а до цього ще виграла у вересні Україну по дві тисячі третьому року.
Готовлюсь. Ну а до этого еще ж выиграла в сентябре Украину по две тысячи.
Батько Дар'ї свого часу теж займався настільним тенісом. Привів до секції і дочку.
Поначалу просто, чтобы я скинула вес, а потом как-то так пошло достижение, пошло, да и осталась я здесь и начала тренироваться.
Спочатку, щоб я просто скинула вагу, а потім пішли здобутки, залишилась тут і почала тренуватися. Для мене це як залежність уже стало.
Для меня это как зависимость уже стала, это на сердце очень хорошо влияет.
На серце дуже добре впливає. На настільний теніс дуже багато приходить хворобливих людей.
Нам настольный теннис очень много приходит болезненных людей, потом уходит.
Потім ці хвороби зникають.
Дар'я Ковальова за підсумками минулого року вкотре у десятці кращих спортсменів міста. Цілеспрямованість та витримка – ці якості дуже багато важать в настільному тенісі, каже дівчина.
Нерви повинні бути більш-менш на межі, хоча сама я дуже сильно нервуюся в настільному тенісі.
Нервы также само должны более-менее быть на пределе, хотя сама очень сильно я нервирую в настольном теннисе.
І на тренуваннях, на змаганнях намагаюся менше, бо ж дають жовті картки, червоні.
И на тренировках сразу в соревнованиях меньше, потому что дают желтые карточки за это красные. Красные вообще дисквалификация.
Червоні – це взагалі дискваліфікація.
То стараюсь чуть-чуть себя контролировать.
Намагаюся контролювати себе.
Був момент, коли хотіла покинути цей спорт, зізнається Дар'я, але сила волі та підтримка тренера перемогли.
Перший тренер мені сказав, що я народилася із ракеткою в руках.
Первый тренер мне сказал, что я вообще родилась с ракеткой в руках. Спасибо своему тренеру Зайцеву Николаю Николаевичу за то, что настолько воспитал меня в этом теннисе, то, что не упускал надежд на меня постоянно.
Дякую своєму тренеру Зайцеву Миколі Миколайовичу за те, що він виховав мене в тенісі, не втрачав надій, постійно вірив у мене і зараз вірить.
У нас вид спорту, в якому стрімко нічого не відбувається. Це все роки праці. Настільний теніс займає друге місце по складності серед всіх існуючих видів спорту. Важче, ніж настільний теніс, тільки гімнастика. Теніс – це дорога в життя, вона розвиває не тільки фізичні якості. Ти до чогось прагнеш, до чогось йдеш, і воно тобі постійно показує, що це нужна праця, праця, праця. Праця над собою, над своїми можливостями фізичними.
Микола Зайцев радіє успіхам своєї вихованки. Каже, вона заслужила таке визнання від міста.
Завдяки своїй праці досягла в тринадцять років, вона була вже майстром спорту. Це у нас в Україні, мабуть, два чи три чоловіка за все існування є. Тому дуже талановита дівчинка. Да? Та кількість чемпіонських титулів, скільки в неї, ну, похизуватись цим мало хто, мабуть, зможе не тільки в Кривому Розі, але й в Дніпропетровській області і Україні.
Своє майбутнє дівчина пов'язує зі спортом.
Готуюсь до чемпіонату Європи. Він буде на початку липня, проходитиме майже два тижні. А максимальне бажання – потрапити на Олімпійські ігри, стати майстром спорту міжнародного класу. Загалом хочу залишитися в Україні, але грати за міжнародний клуб.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.